Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на 19 та 20 вересня 2024 року. Сьогодні, 19 вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Овен. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини, але можна при необхідності поливати. Підживлення не можна проводити в цей стресовий час, тим більше в знаці вогню. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо при температурі нижче плюс 25 градусів будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 19 вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання і закладки на зберігання, і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 вересня. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, не пийте алкоголь. Що можна приготувати? В першу чергу використовуємо висівки для видалення шлаків. Готуємо страви з риби, їмо морепродукти, м'ясо нежирної птиці, помідори, цвітну капусту, солодкий перець, моркву, цибулю, часник, лимони використовуйте для приготування смачних страв, використовуйте для харчування цитрусові фрукти, а також обов'язково зелень кропу, петрушки, кмину, салату та коріандру. Смачного вам! Завтра, 20 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 12 години 4 хвилин, а потім перейде в знак Телець. І вже з 13 години дня можна займатися посадкою озимих часнику та цибулі. Нагадаю, це після спаленого шляху місяця можемо і вершки, і корінці висаджувати. Отож, можна висаджувати озимі часник та цибулю, сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях, можна зайнятися посадкою цибулин весняних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саме після 13 години будь-якими добривами. В саду ж дуже багато роботи, якщо готові ями, висаджуємо саджанці будь-яких рослин. Це в нас можуть бути і хвойні, і ягідні, декоративні, квіткові рослини, будь-які рослини можна вже із закритим і відкритим корінням, закритою кореневою системою та відкритою кореневою системою. Бажано з відкритою кореневою системою зразу ж викопали і пересадіть. Треба, щоб були свіжі корінці.
І в саду також можна нарізати живці та укорінювати їх. І не тільки в саду, для тих, хто займається квітами, гарний час після 13 години дня нарізка живців та їх укорінення. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Але ще не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 20 вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Після 13 години вже можна буде квасити капусту та будь-які інші овочі. Важливо для здоров'я на 20 вересня. Не використовуємо 20 вересня для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі і не п'ємо алкоголь. Що ж можна смачного приготувати? Готуйте смачні страви з риби, морепродуктів, печінки тріски. Використовуйте для харчування саме молочно-кислі продукти, вівсянку варіть. Використовуйте для приготування будь-яких страв доступні овочі, фрукти, ягоди і обов'язково дуже корисні листя салату. Пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Любові вам та злагоди, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!